Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Давненько не було розкладів, е, присвячених цьому дню в історії. І сьогодні розклад присвячений двадцять другому серпня. І називається він «Краса, що вислизає». Цікавий розклад, досить такий філософський, можливо, трошки ресурсний, можливо, ні. Подивимося, що нам карти скажуть. Подивимося, тому що я взяла таку дуже цікаву і філософську колоду Таро Йоланди Віч, відьми Йоланди, якій написано, що це мистецтво зцілювальної магії, так, або зцілювання... Ні, да, мистецтво зцілювальної магії, да? Так. <laughs> Або магії, що зцілює. Е, і, власне, тут дуже цікавий, цікава книга. Я ще не всі карти опрацювала, але я сподіваюся, що саме практична історія нам з вами допоможе в форматі розкладу. Розклад загальний, звісно, що якщо вам не резонує, нічого страшного, але якщо резонує і ви відчуваєте зв'язок з цим розкладом, будь ласка, дослухайте його до кінця, можливо, він вам дійсно зможе допомогти. Тому що ми, ну, краса для нас це суб'єктивна історія, звісно, що комусь буде красиве одне, комусь інше, комусь навпаки вважається, що є якісь конвенційні приклади, да? Але знову ж таки це як мода постійно змінюється. Є там конвенційно привабливі люди п'ятнадцятого століття, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, так, які ми, яких ми не, всі, не завжди вважаємо привабливими на сьогодні. Ну, це я так, да, ремарочка така. Ми дивимося, тут у нас сьогодні така підводочка до цього розкладу. Цього дня, тисяча дев'ятсот одинадцятого року, із Лувра була викрадена Мона Ліза. Вона пропала, Лувр зачинився на розслідування на тиждень, Пабло Пікассо викликали на допит. І цей розклад використовує ідею зникнення або вислизання краси, щоб обдумати давні концепції і ставлення до досвіду сприйняття і інтерпретації задоволення і е, удовлетворення. Да? Задоволення і задоволення виходить, що це, але воно трошки інакше звучить. А, ну що, давайте рухатися в розклад. Я буду книжку піддивлятися обов'язково, тому що е, мені здається, що тут такі багаті образи, що їх не можна уникнути. Тому давайте починати з вами. Давайте, у нас тут такий бардак поза кадром, <laughs> але я сподіваюся, що він нам не заважатиме. Отже, давайте запитаємо в карт, зробимо цей розклад і пофілософствуємо, пороздумуємо, можливо, для вас буде релевантною ця історія, і ви, можливо, щось оціните, переоціните. Не знаю, давайте буде як буде, тому що я роблю цей розклад, ну, по суті, я то його записую, але монтувати я його не буду, і, власне, він як вийде, так і вийде, да? Тобто я витягаю карти при вас. Отже, перша карта, перша позиція, що для мене означає поняття краси?
Дев'ятка мечів. Ух ти, для, ну, cruelty, да, це жорстокість. О, слухайте, ну для вас е, краса — це одразу щось про якісь жертви, да, про якусь жорстокість, про те, що, можливо, як так, краса вимагає жертв, так? А, щоб дійсно задовольняти, можливо, суспільний якийсь запит, так? Тобто, ну, умовно, ти маєш бути худенькою, ти маєш бути з рівним носом, з коротким носом, у тебе мають бути рівно поставлені очі, так? В тебе мають бути там певна вага, певний, певний колір волосся, певна довжина волосся. Тобто для вас це прям жертва. І не то, що жертва, а саме жорстокість. Тобто, можливо, ви розглядаєте дійсно красу як м- намагання змінити, да, морфологію людини, тобто взагалі її весь цей весь образ, щоб були довгі ноги, щоб були довгі нігті, щоб там макіяж, да, тому що навіть подивитися на наше телебачення, от я от беру таку сферу, яка досить близька мені, і в ефір чоловіка припудрюють, так? Можливо, тональник, можливо, чуть-чуть якогось коректора, скульптора, максимум. Жінка, коли сідає, в, сідає до гримера в крісло, їй наносять тіні, їй наносять е, тональний, їй роблять скульптурування обличчя, їй роблять хайлайтер, так? Е, тобто набагато більше вимог, ніж до чоловіків. Так? Тобто, ну, я, в принципі, з жіночої точки зору роздивляюся це питання, тому що мені це близьке, я, якби, мабуть, теж в якійсь мірі підпадаю під вплив е, соціуму. І для, ну, от, все-таки поняття краси, да, тут найпершою строчкою йде жорстокість. Давайте я ще відкрию книжку, подивлюся. Це от мої, моя асоціація пішла, моя така перша думка. Давайте я ще почитаю книжку і зараз повернуся і, можливо, доповню чимось, але мені, для мене вже одразу, да, такий тривожний дзвіночок, що поняття краси тут все-таки йде через певні жертви, через певне розчарування, розпач. І знову ж таки, тут також можливо, якщо ми говоримо про жорстокість, то це однозначно чиїсь слова, які запали і запам'яталися, і які, ну, є певне розчарування в собі. Мені тут дуже сильно цей настрій іде лейтмотивом. Ми зараз подивимося, але тут прям одразу, да, з козирей, так би мовити, що тут є одразу такий от момент невдоволення певним, певною такою навіть формою цією.
І от навіть книжка, ну, по суті, вона озвучила те саме, що і сказала я, і тут найсильнішими такими поняттями, які проходять по цій карті, це образи, аб'юз навіть, да? Тобто для вас поняття краси – це що? Це те, що воно не таке, як повинно. Ну, тобто про природність тут не йде мова, тут є конкретні якісь вимоги зовнішні, да? Вимоги з зовнішнього світу. Ем, а, і як в наслідок, можливо, навіть певний, е, це називається self-harm, і це причинення собі якихось каліцтв. Ну, знову ж таки, self-harm навіть вколоти ботокс, так, ну, звісно, що коли тобі голка заходить в обличчя, це боляче, да? Чим вам не self-harm? Або губи заколоти. У мене губи не заколоті, але я, наприклад, роблю собі електроепіляцію. Це теж голочка з електродом, заходить під шкіру, да, в е, цю, в е, луковичку волосяну, і там пробивається струмом. Тобто висок, високим струмом. Тобто це у нас що? Знову ж таки, той самий self-harm, да? Ми, типу, мусимо бути таким, як нас хоче бачити суспільство. Да? Хоча суспільству об'єктивно плювати. Але ось така от одразу пішла у нас історія. Е, жесть, <laughs> але в нас ще вісім позицій. Давайте ми продовжимо, тому що, ну, таке, ви знаєте, враження, що розклад буде безкінечним. Давайте запитаємо вас так, що ви вважаєте красивим, да? Що ви конкретно вважаєте красивим? Угу. Десь, ну, задоволення, да? Ну, десятка кубків, знову ж таки, це у нас все-таки про конвенційну якусь історію, тому що це що? Це традиційна родина, традиційне зібрання, це завжди про традиції, це про тяглість, певну, не матеріальну, але більше моральну. Тому що це все-таки кубкова історія, да, коли це якась мораль, етика, якісь такі емоційні історії. Тобто вам, ви вважаєте красивим те, що прийнято соціумом, те, що навколо вас. Якщо вам показали в рекламі, що оце красиво, значить ви вважаєте, що це красиво. Тобто, ну, в принципі, тут є певний момент того, що ви знаєте, прекрасно розумієте, що краса, краса абсолютно так не стійка, якась е, не сталий якийсь продукт, так, продукт і явище, воно мінливе, тобто воно таке досить лабільне, так, міняється з часом. Але от ви все-таки дотримуєтеся певних тенденцій і моди. І, знову ж таки, ви не розглядаєте щось інакше, інакшість з призми краси. Тобто, все-таки оця от конвенційність у ваших судженнях присутня. Да, така от, що, я ж кажу, рівний ніс, да, там, рівно посаджені очі і от таке все інше. Тобто ви вважаєте красу, красивим те, що загально прийняте, загально відоме. Так.
Так, ну, в принципі, я навіть не знаю, що тут доповнювати. Тут все-таки. Ну, і мені тут дуже сильно вайбує, да, підтримка суспільства. Тобто ви е, ну, трошки ведетеся за настроями, які видає суспільство, за тим, що там популярне, попкультура все-таки, да, те, що є таким досить загальновідомим, бо це десятка кубків, це якраз про це. А, хто найкрасивіша людина, яку ви знаєте? Тобто ми не дивимося безвідносно, чоловік чи жінка, просто найкрасивіша людина. Вісімка мечів. Так, ну, це однозначно не ви, <laughs> тому що це відволікання. Мені здається, підказує мені моя інтуїція, що це людина, яка вас ображала або ображає. Але ви вважаєте людину об'єктивно, точніше, суб'єктивно ваша історія, да, що ви вважаєте людину найпривабливішою в цій історії, у вашому житті. Тобто, от ви знаєте людину, яка, ну, прям суперкрасива, але характер в неї гімно. Тобто людина, яка ображає, яка може зрадити, яка може напасти, ну, з там, якимись звинуваченнями, можливо, це аб'юзер людина, да? Людина-аб'юзер спокійно може прийти. Це може бути людина, яка викликає у вас, ну, знаєте, от ви здалеку можете на неї дуже гарно дивитися, але спілкуватися неможливо. Тому що це може бути людина егоїстична, егоцентрична, коли всі нехороші, тільки він у білому пальті або ж Д'Артаньян, так? Але для вас зовнішність, так, ну, от ви вважаєте, що ця людина красива. Що це от прям такий персонаж, якого, на якого ви можете дивитися. Головне, щоб він рот не відкривав. <laughs> Тому що тут ця distraction якраз про те, що це образливі слова. Що це образлива поведінка така, да? Просто груба, хамська. Ось в такому контексті. Цікаво. Дуже цікаво. Ми, ви мені пишіть, будь ласка, пишіть по, по ходу діла, тому що я просто не розумію, що тут відбувається. <laughs> Що в цьому розкладі? Бо я, ну, ви мені фідбек надавайте, розклад, зрозум... ну, він, в принципі, такий логічний абсолютно. І оця от перша частина зрозуміла, чому так, тому що, можливо, ця людина, яку ви вважаєте красивою, привабливою, не вважає інших людей рівними собі. І це теж дуже такий дисбаланс іде серйозно. Добре. Ну, не добре, але да. Так, де саме красиве місце, яке ви відвідали або відвідуєте, або ще хочете відвідати? Давайте подивимося. Найкрасивіше. Ой, двійка мечів. Це місце, де вам буде спокійно. Це, до речі, буде місце сили. Місце, де не буде війни, де не буде конфліктів, де не буде грому, блискавки, де затишний клімат, помірний абсолютно, можливо, десь біля моря, тому що у нас тут є лілія водяна, так? Можливо, навіть якась, якась територія, де стояча вода, озеро, так, ставок. Це місце, де ви відчуваєте дійсно себе в дзені, да? Ну, ви ж бачите, жінка у нас тут сидить в позі лотоса, у неї тут баланс інь-яня, і це мир. І всі переживання за спиною. Тобто я не можу назвати локацію, да? Тобто мені не випала локація, мені не випала така прям конкретна якась історія, де я можу описати вам пейзаж. Пейзаж, в принципі, трошки, да? Вода, вода і, ну, не знаю, ліс навряд, скоріш за все, це якесь таке місце, де, ну, не дуже густо ростуть дерева. Море, біля, ну, ставки, так, це таки водяна історія. І це місце, де ви забудете про всі свої турботи. Як мені моя кума сказала, хочу там, де вінішка і морька, і щоб мене ніхто не чіпав, і щоб у мене було, була тиша навколо. Оце от така історія. Для вас це буде самим красивим місцем. Тобто там, можливо, навіть і пейзаж не дуже важливий, скільки, щоб вас оточувала тиша і ніхто не орав е- вимоги якісь. Е- давайте далі дивитися. Ну, ми вже трошки розглянули були це питання, але ми до нього ще повертаємося. Чи вважаєте ви себе красивою людиною, красивою жінкою, чоловіком? Я думаю, так. Я думаю, що ви вважаєте, що ви підпадаєте під цю історію. Але, знову ж таки, королева монет – це робота над собою. Тобто ви що? Ви, може, схильні до набору ваги. І ви вважаєте, що вам треба скидати. І ви працюєте над цим. І ви періодично повертаєтесь до цього питання. Е, можливо, ви вважаєте, ну, зовнішнє, чисто от, обличчя точно красиве. Е, руки, ноги теж на місці. Е, Ну, ви знаєте, от ви можете прискіпуватись до якихось деталей, там, умовно, знову ж таки, можна було би щось підколоти, можна було щось підробити. Я зараз до дівчат звертаюсь, хоча хлопцям також, да, для по королеві монет теж приходять чоловіки, які турбуються про своє самопочуття, про свою зовнішність, про свій візуал, да, який, з яким ви ходите. Але, да, королева пентаклів – це задоволена собою людина, вона... Але, знову ж таки, королева пентаклів може проходити людиною, якій нема особливо коли займатися своїм зовнішнім виглядом. Типу, вмилася, зачесалася раз в три дні, і слава Богу, в такому ще форматі може це проходити, тому що королева пентаклів, вона завжди дуже зайнята різноманітними питаннями і побутом своїх оточуючих. Тому для неї тут питання краси, можливо, навіть не скільки стоїть це найперше, тут більше питання комфорту навіть. Але, да, ви красива людина, і ви вважаєте себе красивою людиною, да. Єдине, що у вас є, ну, от над цією дев'яткою, що можна було б і поработати над собою, да? Можна, або ще хтось ходить і капає. От, тому що це може бути таке, що ви себе вважаєте красивою людиною, і ви об'єктивно є красивою людиною, але хтось ходить і підсирає вашу, вашу впевненість у собі. Ну, от, просто є люди, яким дійсно потрібно хва... постійно потрібно їх хвалити. І тут дійсно є люди, які знають це, і таким чином пробивають і ваш захист, і вашу впевненість у собі. Оце є таке. Добре, давайте таке питання подивимося. В чому краса обманула вас? Це дуже цікаво. <laughs> Я знаю, що, до чого це. Краса обманула в тому форматі, в тому плані, що е, вам, можливо, казали, що красивим хлопцям і дівчатам легше живеться. Але тут виявляється, що приходиться бути і не просто красивим, а ще й розумним. Тобто король, король мечів, він спеціаліст, він класний спеціаліст, і е, досягати мети, досягати своїх цілей, досягати кар'єрних якихось успіхів доводиться не лише по красоті, але й завдяки своїм знанням, своїм умінням, навичкам, е, певній впевненості в собі, так, і прокачки своєї, свого професіоналізму. Король мечів, він завжди про професіоналізм, він у нас завжди про те, що людина вміє оперувати знаннями, причому оперувати не просто якимось там, ну, типу, ерудицією. Ні, тут знання мають бути глибокі, тут знання мають бути специфічні, тому що це спеціаліст достатньо профільний, так? Це не просто там вийшла людина і, ну, там, типу, лайфстайл, лайфстайл-блогер про все на світі і ні про що. Ні, тут є ем, і професіоналізм, я вже це казала, і експертність. О. Тобто тут все одно <laughs> от вас, а ви вважаєте, що вас цим обманули, да? Що от казали, що красивим легче живеться, а виявилося, що ні. Добре, давайте сьому позицію подивимося, в чому краса надихнула вас. Принцеса жезлів. Ну, вас краса, в принципі, надихає просто щось робити. Ви, ну, у вас є цікавість до життя, у вас є ентузіазм, у вас є, ну, взагалі, оце от бажання не сидіти на місці, бути зайнятою, зайнятим і розвиватися, тому що принцеса жезлів, вона росте, вона постійно чимось цікавиться, їй щось цікаво, вона розглядає нові горизонти, нові, можливо, якісь варіанти розвитку, нові навчання, їй щось хочеться дізнаватися. І вона, в принципі, Вона вчиться любити себе. І я думаю, що е, от про натхнення якраз краси, да, тут якраз мова про те, що ви в процесі набуття якоїсь такої нової ем, впевненості, нового такого, е, нових навичок, які можуть вас і захистити, і в, яко, в якійсь мірі вас надихнути, так, саме на те, щоб якраз полюбити себе. Тому що от нам книжка навіть пише, що це впевнена людина в собі, що вона любить життя, що вона захоплюється життям, що вона надихається постійно новими справами, так, якимись новими діями. І мені здається, що ви натхненні саме, можливо, ви в терапію пішли якраз в цей час, да, для того, щоб вибудувати навіть власні кордони. Бо тут, ну, по тому, що ми дивилися, да, попередні карти, вони все-таки, ну, проломлювали ваш захист, вашу самовпевненість і впевненість як таку. Тому я думаю, якраз ви десь на шляху, ви почали цей шлях, щоб е, відстояти себе, свою цінність, свій якийсь такий внутрішній ресурс. Мені здається, що так. Отже, е, так, восьма позиція, що у вас виглядає гарним, красивим при погляді збоку. Так. Ну, ви просто уяв... ну, я не, ну, я не знаю, як працюють ці розклади, я не знаю, як працюють карти Таро. Але починали ми з того, що ви відчуваєте невпевненість, да, що для вас краса – це жертва якась. Але зі сторони люди бачать красиву людину, гарну, сповнену сил, енергії. Можливо, ви матір, да, що ви, знаєте, як це, коли ви ну, людям чужим, да, не показуєте свою втому, не показуєте свій відчай, не показуєте якісь такі свої емоції, ви, ви показуєте себе сильною людиною, ви показуєте себе успішною людиною, красивою, да, що у вас все є, ви не даєте нікому навіть на хвилинку засумніватися в тому, що ви настільки е, наповнена особа, наповнена цікавістю, життям, інтересами, е, да, різносторонніми. Да, тут і е, діток виховуєте, і робота е, кипить, да, якісь е, успішні бізнеси, успішна кар'єра, і там чоловік на е, цих на ципочках ходить, як це українською, да, на, на пальчиках. І, і що вами надихаються інші люди, і що ви приваблюєте інших чоловіків, жінок, да, неважливо, всіх. Ви також приваблюєте погляди. Якщо ви думаєте, що ви дивитесь на когось і ваш, що ви дивитесь на когось і ви е, відчуваєте, що ця людина красива, що ви не можете відірвати від неї око, то ви так само е, притягуєте до себе погляд, які, погляди і погляд, як, від якого неможливо відвернутися, бо там ваша посмішка, ваш настрій, енергія, яка від вас іде, це все, ну, дуже сильно заряджає. І я думаю, що багато людей, ваших знайомих, далеких знайомих, там, друзів, колег і просто там, ну, не знаю, мама на майданчику якась, да, сусідка, вона в захваті. Вона в захваті, вона, як, ти, як вона все встигає? А ви там не встигаєте, ви себе відчуваєте, да, розвалене. Е, але демонструєте ви імператрицю, ви демонструєте прям такий шик, модерн, <laughs> оце все красоту. Тобто я дивлюся по розкладу, що ви, мабуть, що десь на шляху, на шляху до себе, усвідомлення такою, да, цілісною особистістю, імператрицею цією. І я, давайте ми закриємо цей розклад дійсно, от королевою Пентаклів, да, закриємо його для того, щоб у вас ця впевненість транслювалася, щоб вона була не лише зовнішньою, а і ем, внутрішньою, щоб у вас був оцей, от, оця гармонія особиста, щоб ви самі її відчували і, відповідно, транслювали її назовні. На цьому все. Дякую за увагу. Був чудовий розклад, мені дуже сподобався. І я вважаю, що, ну, хочу дуже, щоб він сподобався і вам. Е, діліться своїми враженнями, своїми коментарями, підтримуйте канал, буде дуже мені приємно. До зустрічі!